Прийшла громада, ви показали, як працюєте, молодці, правильно, нічого немає заперечень, дійсно переживаєте, дійсно говорите питання, знаходите час. А я б хотів просто, згідно законодавства, трошки мені тут незрозумілі певні речі були, як проводив сесія. Так як я був депутат минулого скликання, в мене трошки є зауваження. Первинним суб'єктом місцевого самоврядування є територіальна громада. Візьміть собі закон, почитайте. Первинним. Далі наділяється делегованими владними повноваженнями певних осіб, які від імені цієї громади вчиняють певні речі. Первинний суб'єкт має певні інструменти впливу на тих людей, які їх делегує влада. Вони є це громадські слухання, громадські ініціативи, збори громади, ще є референдум, який у нас зараз забрали цей інструмент, а ми були готові провести референдум. Але на даний час, вибачте, такого поняття, як референдум місцевий, відсутній в законодавстві України. Ми використали єдиний інструмент впливу – це громадські слухання. Запросили, ми, згідно статуту міста Калуша, є суб'єкти ініціативи, є громада. Ми проініціювали, були, відбулися громадські слухання, і стаття тринадцята, пункт другий Закону про місцеве самоврядування, яким ви маєте керуватися в своїх діях, каже, якщо були рішення громадських слухань, вони обов'язково, підкреслюю, обов'язково мають бути на розгляді чергової сесії міської ради. В тому вигляді, як було прийнято на громадські слухання. Не вірите? Я юрист, прошу дуже зачитати. Може, ви не цікавитеся, які повноваження територіальної громади? У них є повноваження, ну мало. Ще дійсно дуже розпливчасто виписано, але останній крок – це є акція непокори, стаття тридцять дев'ята Конституції. Зараз ви бачите культурну акцію непокори, тому що це представники культурної нашої частини міста Калуша. Вони в такий спосіб роблять протест, я боюся, що може бути гірше. Я дуже вас прошу, я знаю, що ви мудрі люди, ви всі калушани, вам тут жити. І нам тут жити. У мене внук родився. <laughs> Бачу, що, напевно, до музики має тягу. Напевно, хоче теж вчитися в музичній школах. Дані школи ми розцінюємо не як з економічного такого е, е, ракурсу, а як історичні. Голова міста, коли заступав у своїх обов'язків, зачитував вам присягу перед громадою міста Калуша. Там є теж один з пунктів, не буду цитувати по пам'яті, теж можна взяти статут міста Калуша, почитати, де він буде зберігати, оберігати і розвивати історичну культурну спадщину Калуша. Він зобов'язаний це робити. Знаходити можливості, спосіб, гроші, кошти, ресурси. Громада виявила, сказала, ця частина громади, може там є інші, я знаю, е, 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 суб'єкти оптимізації, там мед, медичні заклади і так далі. Вони не хочуть говорити, їх це задовольняє, їх переконали. Ця частина зібрала сім тисяч підписів калушан в підтримку. Це дуже важливо, сім тисяч підписів. Згідно, вибачте, закону про референдум, якого немає, десять відсотків виборців достатньо, щоб провести референдум. Тут же двадцять відсотків виборців.
Я думаю, що це є серйозні аргументи, щоб дійсно люди, які від вас, ви делеговані від цієї громади, ви врахували ці всі зауваження і прагнення, і виражені у рішенні громадських слухань, взяли до уваги. Я думаю, що ви приймете мудре рішення, я впевнений просто. І не допустите цього. Нема, це ціна питання дуже, ну, смішна. Звільнення одного директора для того вам сказали, що буде якісь там сорок мільйонів. Ну, ну для чого це робити? Для чого, для чого робити резонанс в громаді?
Все, регламент.
Дякую. Дякую, що слово я.
Ще бажаючі є виступити? Прошу. Ну, немає проблем. Хто ще бажає виступити?
Ну, то Я вже виступила.
Немає бажаючих більше виступити? Прошу. Прошу, Роман.
Так? Мені дихати нема.
Знаєте, і гірко, і сумно це все слухати і, і на, на це все дивитися. Ми ж претендуємо, ну всі ми хочемо жити в якійсь європейській, демократичній, всі хочемо бути демократами. І в той же час ведемо себе, ну, я, я би сказав, абсолютно не по-демократично. Давайте розглянемо питання з такої сторони. Перше, є проблеми з дефіцитом бюджету. Ну, всі згодні, що є. Це не придумав Ігор Степанович. Так склалося, що вони на сьогоднішній день є. Значить, їх якимось чином потрібно вирішувати. Ігор Степанович, я його не захищаю, в мене з ним проблема о, більше, ніж у когось. Але Ігор Степанович, він є міський голова, вибраний громадою. Громадою, слово громада в даному випадку це справді громада. Бо це були вибори, це не були громадські слухання, його не вибрали ні на громадських слуханнях, ні на чому.